Калініна, двадцять дев'ять. Цей будинок виграв гран-прі весняного конкурсу «Нова толока», який проводила громадська платформа «Нова Полтава». Мешканці вибороли головний приз – утеплення будинку. Роботи вже почалися. Щоправда, громадський діяч Сергій Чередніченко стверджує, полтавці рано зраділи, адже стіни будівлі убезпечують від холодів без проекту, а лише за технічним завданням. Це підтвердили і у Новій Полтаві.
У нас є розроблена технічна документація е, для початку робіт. Значить, ну, е, це не проект, а технічне завдання.
Крім цього, Юрій Бехтер розповідає про те, що робітники дотримуються усіх необхідних норм і використовуються безпечні матеріали. Серед них і основний пінопласт групи Г один. Натомість Сергій Чередніченко стверджує, щоб утеплити будівлю, треба мати не технічну, а проектну документацію.
Ми звернулися до головного архітектора міста Полтави, який нам підтвердив ту інформацію, що проект – це зовсім інший документ, який відрізняється кардинально від технічного завдання. Адже технічне завдання – це початок для розроблення проекту. Тобто не важливо, хто розробив технічне завдання, а важливо, хто зробив проект на любі будівельні роботи.
Крім цього, Сергій Чередніченко наголошує, Юрій Бехтер обманює щодо використання групи пінопласту Г один, адже, як стверджують і фахівці, і відповідні стандарти, група Г один будматеріалів – це ті, які горять слабо. Тривалість самостійного горіння матеріалів такої групи горючості складає нуль секунд. Чередніченко демонструє горючість того матеріалу, яким утеплюють будинок.
Я хочу зараз продемонструвати, буде горіти цей звичайний пінопласт чи не буде горіти. Дивіться, це ось будинок утеплюється отакими от матеріалами, бачите, да? Який загорається моментально, моментально за, за секунду горить.
Підтверджують побоювання громадського діяча і в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Кажуть, такі матеріали використовувати не можна в жодному разі.
Допускається виконувати зовнішню поверхню облицювання зовнішніх стін будинків з використанням матеріалів групи горючості Г один низької горючості.
Зазначимо, що утеплення будинку, що на Калініна двадцять дев'ять, має обійтися Новій Полтаві у вісімсот тисяч гривень.
Збираємо, то тон не подобається, то нижній поверх.